Всім благословінь, дорогоцінні! Чому в цьому світі відбувається змішання людського гена, чистого, індивідуального, неповторного? Адже кожна людина, вона індивідуальна. Відбувається змішання із тваринами. Весь час хочуть щось створити, людину, тварину і довести, що людина пішла від тварини. Але це не так. Це все відбувається, тому що сатана працює, тому що війна звіра проти людства та Господа, вона вже в дії. Людина створена по образу подобі Божому. Над нами є Творець. Він створив нас індивідуальними, унікальними. Нікого іншого такого мене чи вас на цій землі немає. Ми всі ідеальні, ми всі створені Богом. Ми маємо мову, ми вміємо розмовляти. Кожному народові Бог дав свою мову. А сатана працює над тим, щоб із людини ідеальної, індивідуальної зробити тварину. Ми маємо з'єднуватись з Богом.